Як розрізати шоколадний бісквіт? Я сьогодні буду його розрізати на 4 частини. У мене приблизна висота десь 9-9,5 см у діаметрі 20. Якщо ви починаючий кондитер, раджу вам скористатися звичайною лінійкою. Відміряєте висоту і ділите на 3 або 4 частини. Починаю зверху, мені так зручно. Не намагайтеся все відразу відрізати. Плавно. Головне рівно. Ось так. Відкладаємо. І наступну частину. Третя частина. Все. Наш бісквіт розрізаний, готовий. Покажу вам ближче. Ось, рівненький. Якщо не зможете рівно відрізати, ще раз нагадую, скористайтесь звичайною лінійкою.